Хмельничанка Тетяна хоче, аби її психічно нездорового сина лікували. Сам чоловік теж не проти, та на заваді стало російське громадянство. Жінка каже, лікарі Хмельницького психдиспансеру не бажають ставити його на облік, хоча другого сина лікують.
Вона не хоче брати на учет, от, і каже, що ми не будемо брати, бо він гражданин Росії. Хоча би я взяла документи з міграції, що він знаходиться тут, от в міграційній службі на обліку, о, що він тут, от, і це моя дитина, вони разом родилися. Чи є право на це, щоб він лікувався і стояв на стаціонарі і обслуговували так, як, е, як ту дитину мою, от, його брата?
Зі своїм криком душі звернулася полончанка Любов. Півгодини жінка розповідала про биті шиби у своїй хаті та непрофесіоналізм полонських міліціянтів.
В четвер визивала міліцію, ви- вибили мені вікна в шість годин вечора і в дев'ять вечора. Міліція приїхала, папіри написала і на тому кінчилося.
Леся Стебло запропонувала особисту зустріч та додаткову матеріальну допомогу, але жінка й слухати нічого не хотіла. Знає своє – усі погані.
Це є компетенція правоохоронних органів, розумієте? Ну не можу.
А наша нам адміністрація тоді державна? Для чого вона?
Ну, адміністрація державна не може слідкувати, щоб, щоб вікна б'ють чи не б'ють.
Ні, я за того державна, слухайте, державна адміністрація гарант Конституції, виконання Конституції на місці. Президент в Києві, а ви в Хмельницькому, у нас тут на місці.
Цьогоріч більшості маленьким подолянам доведеться оздоровлюватися за рахунок своїх батьків. Фінансування із різноманітних фондів значно зменшилося. Десяти мільйонів на оздоровлення не дорахувалася область тільки від фонду соціального страхування.
Минулоріч у нас функціонувало дванадцять стаціонарних таборів. Цьогоріч подали заявку на те, щоб починати оздоровчий сезон десять стаціонарних таборів по області. Вже днями почне, розпочне роботу, вже буде заїзд табір «Чайка», це нашої, нашого міськвиконкому, Летичівський район, і е, «Лісова пісня». Вони вже готові до заїзду, вже комісія попрацювала, по всіх інших е, зараз е, відбувається виїзд комісії, огляд.
Утім, оздоровитися цього літа зможе чимало школярів. Відсьогодні почали свою роботу пришкільні, оздоровчі та мовні табори. Щоправда, теж не безкоштовні.